Насамкінець хотів ще у вас одну таку річ спитати. Тут в нас така ще знову таки склалася парадоксальна ситуація з цінами на електроенергію, на РДН і на енергетичному ринку. Весь липень і серпень був крик, гвалт, промислові компанії, споживачі кричали, що росте ціна на електроенергію, треба щось робити, рятувати. Обурювалися, що зняли прайскепи на вечірні години. А тут прийшов, і всі чекали, що у вересні буде далі ціна рости. Тут прийшов вересень, ціна обвалилася. Тепер не можуть знайти, хто винен і хто ж так би, що сталося. Як з цим бути? Як ви дивитесь на цю ситуацію?
Ні, дивіться, то, що вони гвалт підняли, промислове підприємство, піднімалась ціна, такої ціни немає, це була абсолютна спекуляція. Я думаю, що ви ж пам'ятаєте, це і було, якби, вони самі вже відмовились, і енергетики пояснили, що це було там в якийсь період ціна на транспортування, а в цілому ніякого підвищення вище ціни, ніж в Європі, не було. У нас майже найнизька ціна. Ну, це такі спекуляції, вони постійно, це вже 30 років, 40, з першого дня незалежності вони про це кажуть. А що стосується вересень, серпень, вересень, то це абсолютно природне явище для роботи енергоринку. Якщо влітку високі температури, споживання було дуже високе, у нас було літо спекотне в цілому, то в цей період після літа, от початок осені і так далі, серпень, вересень, температури впали, але вони ще не і тому споживання зменшилось.
Комфортна погода і менше треба кондиціонерів включати. І ще не гріються.
Особливо побутово холодильники, да, ще вже не спекотно, але ще не холодно.
Угу.
І тому і до цього періоду енергетики відремонтували, збільшилась кількість генерації готової, бо вони ж на літо виводили енергоблоки і так далі.
Ну, той же Енергоатом ремонтувався, ремонтна кампанія.
І Енергоатом, і теплові електростанції, і вийшло дуже багато пропозицій з електроенергії, і спрацював ринок. Хоп, ціна зменшилась. А які проблеми? Нема ніяких проблем. В Європі іноді від'ємна ціна буває, правильно?
Як, проблеми нема. Трейдери там кричать, що вони там багато втратили, там була колонка Володимира Омельченка, то він на мільярд гривнів.
Ні, ну вони кричать, що багато, вони, я би сказав, вони не, хай не кричать, що вони багато втратили. Треба, щоб насправді вони не так багато заробили, як вони заробляли раніше.
Угу.
Тому це треба поміняти ці акценти. От ми втратили. Чого вони втратили? Від чого вони втратили? Нічого вони не втратили. Якщо вони втрачають, трейдери, багато, що відбувається? Компанія трейдера, якщо вона втрачає, вона банкрутує, правильно?
Ну, да.
А скажіть, будь ласка, є хоч одна, яка збанкрутіла компанія трейдерів? Немає.
Ну, про масове банкротство точно не чути поки що.
Жодного немає. Жодного немає. Просто у них прибутки зменшилися, і вони підняли гвалт. Так, от що робити і так далі. Ну, це природньо, це природньо. Не треба звертати то на металургів, на промисловців, що ціна висока, а ціна стала низька, то тепер трейдери кажуть, ой, низька ціна, караул і так далі. Ну, це абсолютно для ринкової економіки це абсолютно ну, якби можливо. Але ну, це ще показує, що нам відміняти прайскепи поки що рановато. Нам треба їх
Коридор зробити більший.
якби, да, нам діапазон треба збільшувати, але поки що, ну, я не знаю, я би поки не відмовлявся. Тому от ці явища, вони регулюються, іменно прайскепи, вони якби зупиняють от такі різкі коливання.
Різкі коливання, да.